Хочу відповісти каналу Подолянка. Ми декілька днів назад, Вікуля, моя внучечка, купувала цукерки отакі. Лукася називаються. І вони глазуровані кондитерською глазур'ю. Ось такі. Але це вона купувала собі на роботу для своїх студентів, а вдома ми таких не лишали. І, а мене запитали, які вони всередині. Ну, я люблю все показати і розказати, як правильно. Я так і експериментую свої троянди, тісто. Я все показую, хороше воно чи погане, ну як я можу розказати, я краще покажу. І ось вона отакі, сьогодні я їй зателефонувала, говорю, візьми, будь ласка, додому трішки таких цукерочок. У нас бувають гості, так що пригодиться. Ну і хочу сказати, той раз вона купувала по сто шістдесят чотири або по сто шістдесят шість гривень, а сьогодні вже, дивіться, ціна сто сімдесят чотири гривни шістдесят дев'ять копійок. Ну, вона тут не набагато купила, на тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ну, і зараз я їх складу отак у вазочку і покажу, що там всередині. Так, у вазочку ці не вміщаються, але ж ось так. І зараз ще в пакеті лишаються ось. Так, і зараз я хочу показати, що тут всередині. Ось вони такі, дивіться. Дуже гарні і на вид ось такі. І смачні. Ну і зараз я розріжу. І ось так, дивіться. Оце всередині похожі на пташине молоко. Ось такі. От хто любить, це дуже смачні. На жаль, мені таких зараз не можна їсти. Ну, а я показала, що там всередині. Ось так. Ну, це так. Тоже вони такі неважкі і йде їх багатенько. Мимо АТБ ніяк не можна проїхати. Віка їхала з роботи і купила ось такі три бананчики. шістсот вісімдесят вісім грам по п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм, сорок одна гривна двадцять сім копійок. Оце три бананчики.